Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Працюємо з Медіа-центру Україна у Lviv. Від імені команди Медіа-центру я дякую усім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А ось вже наближаються дні фестивалю «Файного міста», який вперше проходить у Lviv. І більше про те, що нам очікувати на фестивалі, я запрошую до слова Максима Черкашина, співзасновника міжнародного фестивалю «Файне місто». Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Вже через декілька днів розпочнеться наймасовіший благодійний захід в Україні, який називається «Файне місто». Трішки в історію. Фестиваль започаткований дві тисячі тринадцятого року і протягом десяти років став одним з найбільших open-air фестивалів. Але після початку повномасштабної війни плани трішки змінилися, і фестиваль став організацією, яка почала збирати кошти і допомагати полку, а вже на сьогоднішній день бригаді «Азов». Протягом за цей час нам вдалося провести ряд благодійних акцій, ряд благодійних фестивалів. Це, зрештою, те, що ми вміємо робити якнайкраще. І ми вже відзвітували про сімдесят чотири мільйони гривень допомоги бригаді. Але ми побачили, що війна затягується, потреби постійно ростуть, а донати, на жаль, зменшуються, тому що люди також видихаються, їм потрібно за щось жити. Тому було прийнято рішення зробити те, що ми вміємо робити найкраще, це провести культурний, благодійний, масовий захід, на якому подарувати трішки відпочинку людям і водночас зібрати кошти для того, щоб можна було продовжувати донатити на бригаду «Азов». Безпосередньо на фестивалі, який організовує міжнародна організація, міжнародний фестиваль «Файне місто» у партнерстві з Львівською міською радою за сприяння безпосередньо бригади «Азов», які також дуже активно включаються в допомогу в організації. Ми прагнемо не лише зібрати кошти на потреби бригади, а ми прагнемо ще й трошки порефлексувати, тому що гасло цьогорічного фестивалю «Історії, які варто почути». У кожного з нас власна історія, яка почала формуватися і змінюватись після двадцять четвертого числа. Всі ми почали працювати на перемогу, незалежно чим ми займалися раніше. Але ми ще побачили те, що у кожного є своя бульбашка. <clears throat> Мається на увазі, в цивільному житті одна, військові спілкуються в своєму колі спілкування, але насправді нам сьогодні вкрай бракує цього діалогу. Тому ми прагнемо зібрати всіх активних людей на фестивалі і трішки порефлексувати Що, власне, змінилось після двадцять четвертого числа, як змінилось наше життя, розповісти і зафіксувати власні історії для того, щоб переосмислити цю буденність і після завершення фестивалю з новими силами продовжити боротьбу проти агресора. Власне, як це буде відбуватися, що нас чекає безпосередньо на фестивалі, які в нас будуть локації, хто в нас буде виступати, кого ми запрошуємо. Про це вже розповість більш детальніше мій колега Володимир Пасяка.
Та я запрошую до слова Володимира Пасяку, співзасновника та співорганізатора міжнародного музичного фестивалю. Розкажіть, що ж очікує відвідувачів, зокрема серед артистів, локацій та яка буде програма?
Загалом цього року на фестиваль, в принципі, фестиваль буде відбуватися в триденному форматі. Ми востаннє так практикували в сімнадцятому році, але зараз сьогодення внесли деякі корективи, тому ми зупиняємося на трьох днях. Наша ідея була в тому, щоб, в принципі, відтворити максимально наближений фестиваль до того, якого, який його звикли бачити наші відвідувачі. Ось, тому ми вирішили максимально, скільки можемо поставити, розмістити сцен на локації, інтерактиви, різні активності і так далі. Зупинились ми на п'ятьох сценах. Локація Фест Репабліку дозволяє саме стільки розмістити сцен. Це головна сцена, main stage, dark stage, light stage, амфітеатр та андеграунд сцена. На них, на цих, на п'ятьох сценах будуть виступати близько сімдесяти артистів, можливо, навіть трішечки більше. Якщо зупинятися на гучних іменах, то це буде гурт ВВ, Танок на Майдані Конго, Жадан і Собака, Христина Соловій і, звичайно, така молода ескадрилья української музики, Діти інженерів, Структура щастя, Hate Speech. Тобто хотіли зібрати абсолютно різний прошарок меломанів і, здається, нам вдалося, тому що квитки активно розкупляються. На перший день вже, в принципі, немає квитків. На другий день, третій день ще кілька сотень залишилось, але я сподіваюся, що десь в п'ятницю ми станемо першим фестивалем в Україні, який скаже sold out. І, мабуть, квитків на вході продаватися не буде, але не факт. Не факт, невеличкі квоти одноденних, можливо, все ж таки вдасться ще е, знайти. Крім того, на фестивалі, фестиваль «Файне місто» в принципі славиться не, не лише музикою, не, не лише сценами, але й різними там і громадськими, соціальними активностями, розважальними зонами і так далі. Найкращі з них будуть присутні на фестивалі. Ми повернемо е, салон краси, буде у нас гейм-клуб, розумні ігри, е, будуть і нові локації, буде у нас е, локація ігротека, де можна буде там... Зазвичай на фестивалі проводяться спортивні турніри, на локації Фест Репаблік, на, на жаль, це зробити не зможемо, тому зробимо настільні спортивні турніри з настільного футболу, ейр-хокею, бірпонгу і так далі. Але які б локації не були на фестивалі, які б розваги не були, все це спрямовується лише Для одного, щоб збільшити і змотивувати людей донатити. Донатити на потреби, на логістичні потреби бригади ен ге у «Азов», якими зараз безпосередньо займається фестиваль «Файне місто». Зокрема, також і азовські локації будуть представлені на фестивалі. Ми їх так в повному обсязі хочемо представити цього року. Тобто буде і патронатна служба Азову представлена, і громадська організація «Азов Ван», це, в принципі, такий централізована, централізована структура, через яку відбувається збір коштів, рекрутинговий центр Азову, а також ряд інших громадських організацій, які тим чи іншим чином співпрацюють з бригадою Азов. Тому, мені здається, буде дуже насичено, ну не мені здається, судячи з того, що як ми склали і розписали програму, програма буде дуже насиченою, цікавою, і я впевнений, що кожен щось знайде там для себе. Чекаємо двадцять восьмого липня на території вільних людей, хоч вже, напевне, не звучить, ми і так вже всі переконались в тому, що ми країна вільних людей, чекаємо для того, щоб зустрітися, обійнятися один з одним, поспілкуватися і провести гарний час, а далі повернутися до великих справ, пришвидшення нашої перемоги.
Дякую. Враховуючи те, що фестиваль «Файне місто» вперше проходить під час повномасштабної війни і саме у Lviv, як це вплинуло на організацію самого заходу, що змінилось?
Ну, перш за все, у нас змінилася локація, тобто місто проведення фестивалю. Якщо ми весь цей час проходили в Тернополі або дуже поряд з Тернополем, то ми фактично Open Air фестиваль вперше робимо у Lviv, хоча минулі роки була практика, де ми взагалі робили фестиваль в укритті, в укриттях. Тому, в принципі, все взагалі все міняється, логістика, все міняється, команда дещо змінюється. А що найважче, якщо сказати, що було, це все ж таки, як і під час коронавірусу, переконати, мабуть, команду, що все-таки фестиваль можливий і ми можемо його зробити. Дещо було ось на початку в нас, скажімо так, дискомунікація з відвідувачами, навіть не з відвідувачами, а з спостерігачами за життям фестивалю. Тобто була така історія, що фестиваль на кістках і так далі буде проводитись. Ні, як бачите, у нас зовсім інші цілі. І ще раз повторюсь, що фестиваль зовсім не для розваги, а для перемоги. Як казав перед цим Максим, зараз донати дуже-дуже сильно впали, і це, мабуть, один єдиний шлях, який може посприяти їх збільшенню. Ну, ми робимо те, що ми робимо найкраще, це організовуємо заходи, з яких акумулюються додаткові кошти на забезпечення потреб бригади «Азов».
Попередні заходи, на попередніх заходах часто виступали іноземні відомі гурти зі всього світу. Як цього разу, яка ситуація, кого більше переважає, українських гуртів і які були перемовини з іноземними гуртами, чи такі були?
Що стосується іноземних артистів, я не сказав, про нього перелічив ряд українських артистів класних, але буде у нас такий один артист з Люксембурга, Роум, який грає в жанрі Dark Country, і він таки приїде. Ну, він, в принципі, вже якби славиться тим, що не вперше під час війни заїжджає в Україну. Ми дуже за це йому вдячні і втішні. Приймаємо найкращим чином, як і, в принципі, завжди це робили всіх артистів. Ось, що стосується інших іноземних артистів, було дуже багато розмов з іноземними букінг-компаніями і з менеджментом артистів безпосередньо. На жаль, на жаль, через різні абсолютно причини нікому не вдається приїхати в наші дати. Тобто стояло питання навіть, що ой, якби ви тиждень назад перенесли фестиваль або вперед, то, можливо, ми би приїхали. Ми кажемо, ми готові перенести, але тоді виникають інші проблеми у них, і вони все-таки до нас не їдуть. Я думаю, що вони насправді просто побоюються війни, але знову ж таки, ну, не треба їм за це дорікати, тому що, тому що це війна, і вони не розуміють, в яку країну, в яку ситуацію вони, в принципі, їдуть.
Шановні колеги, якщо в когось є питання до наших спікерів, будь ласка, прошу їх озвучити.
Добрий день. Щодо заходів безпеки, я, можливо, пропустила, але як буде, якщо буде повітряна тривога, чи будуть зупиняти фестиваль, куди будуть людей там скеровувати, чи є відповідна кількість укриттів, щоб ті люди могли сховатися, чи вони просто десь будуть розходитись? Яка послідовність дій в такому випадку?
Це одна з причин, чому ми, в принципі, переїхали, одна з головних причин, чому ми переїхали, перебралися до Lviv, тому що локація Фест Репабліку, в принципі, дозволяє помістити в укриттях безпосередньо на своїй території і на довколишніх, скажімо так, площах, майданчиках, ну не майданчиках, а укриттях цю кількість людей, яку ми передбачаємо, тобто цих п'ять тисяч людей. Якщо ми говоримо про сам Фест Репаблік, то це там три плюс тисяч людей без, без проблем поміщається тільки в їхніх укриттях, всі інші люди зможуть пройти в сусіднє укриття, там десять хвилин пішої ходьби, це абсолютно без проблем зробити. Тому ми передбачили мапу фестивалю, яка буде виключно базуватися, на якій буде виключно змальовуватися взагалі схема не, не евакуація, як, а проходу в укриття під час повітряної тривоги. Фестиваль, звісно, це буде по всій території ці ознакування і мапи, щоб люди не губилися, не було ніяких панічних там історій. Ведучі, зокрема, з кожної сцени будуть про це говорити, хто в яке укриття повинен, на кожній сцені буде ведучий, хто в яке укриття повинен е, пройти. Тому, здається, все передбачено. Здається, всі заходи ми вжили для того, щоб не було якогось сумбуру під час повітряної тривоги, але сподіваємося, що все-таки нас омине. Якщо ж все-таки вона буде, то фестиваль, звісно, зупиняє свою роботу, він припиняється абсолютно все. Жодна торгівля, жодні там розважальні якісь інтерактивні локації не будуть працювати. Всі, всі тихенько або покидаємо територію спокійно, без паніки, або йдемо в укриття.
А чи з артистами це обумовлено, тому що час може відтерміновуватись, та тривога може тривати і годину, дві, і три. Тобто як тоді воно буде все посуватись в часі, чи будуть якісь скасування, наприклад?
Е, все можливо, не виключаємо. Тобто ситуація така, що це неможливо спланувати, це можна сказати, як і будь-який буревій чи ще щось, що, що неодноразово трапляється, тоді фестиваль припиняється, як у нас у двадцять першому році, на деякий час скорочується виступ артистів і так далі. Хоча ми це, ну, якщо буревій трошки важче спрогнозувати, чи там якусь іншу загрозу стихійну, то тут ми зробили певні такі, як це правильно сказати, проміжки між ченджовери на нашій термінології, дали більше часу на ченджовери між артистами саме для того, щоб в результаті можна було їх скорочувати і не втрачати час на виступи артистів.
Якщо є питання, будь ласка, озвучте.
Можете детальніше розповісти про збір коштів для бригади Азову? Це буде відраховуватися певний відсоток від суми е, зібраних коштів від квитків? Чи будуть якісь окремі програми чи розіграші?
Отже, перше, що ми зробили, коли почали організовувати, спланували організацію фестивалю, ми це погодили з бригадою Азов і зрозуміло, що велика є витратна частина на фестивалі. Тому основна маса коштів з квитків безпосередньо йде на покриття цих витрат. Це і там зарплати, оренди, прокати і так далі. Логістика. Всі спонсорські кошти, які ми будемо отримувати від наших партнерів і так далі, жодна копійка не буде потрачена на якесь забезпечення потреб фестивалю, а абсолютно повністю будуть переходити на потреби бригади ен ге у «Азов». Крім того, ми будемо, ми передбачили дуже багато аукціонів цікавих і дуже цінних лотів, які будуть розігруватися від, зі сцен фестивалю. Ну, а кожна е, локація, кожна активність, в принципі, яка буде проходити на фестивалі, буде спонукатись до того, щоб людина могла задонатити в скриньку. Тобто це буде нехай навіть символічна якась плата, але буде пропозиція, там, якщо ви хочете зіграти настільний футбол, задонатьте суму, там, яку, яку, яку ви можете. Ну, а ще цікава така фішка, про яку ми ще не дуже багато говоримо, в принципі, багато не говоримо і тільки сьогодні це анонсуємо, буде на платформі Megogo пряма трансляція всі три дні, починаючи з дванадцятої, там, здається, години в суботу-неділю і з третьої години в п'ятницю виступу артистів, де протягом всього часу буде знаходитись в куті екрану, не скажу якому, не знаю ще, ку ар-код з посиланням на наші реквізити ГО «Файне місто», куди можна буде знову ж таки донатити. Сподіваємось, цю активність підтримують. Це вже ми практикували на фестивалях в бомбосховищах, і коли нам в Тернополі а, заборонили проводити фестиваль бомбосховища з відвідувачами, ми онлайн-трансляцію зібрали там двісті п'ятдесят тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Тому Я думаю, тут буде набагато цікавіше, враховуючи, що партнер Megogo у нас дуже крутий. Ну, це ще в співпраці з Ukraine Forever, також цікава компанія, яка буде саме, саме займатися виробництвом стрімінгу, так, і передачею сигналу на Megogo. Тому сподіваємось, ну, в принципі, наша заявлена ціль – це п'ять мільйонів, то, що ми хочемо зібрати з, з фестивалю і передати на бригаду. На суто логістичні потреби, я думаю, це вистачить на три місяці, так що, можливо, зимою знову зустрінемося на зимовому файному місті.
Якщо питань немає, тож справді ми вже наближаємося до цієї такої очікуваної дати фестивалю, а на сьогоднішній момент скільки квитків розкуплено, на яку кількість ви розраховуєте?
Дивіться, кож... ми розраховуємо в сумарному, щоб було не більше п'яти тисяч відвідувачів на фестивалі. І кожна категорія квитків має свою квоту. Наприклад, там є три з половиною тисячі трьохденних квитків, на двадцять восьме, двадцять дев'яте, там нехай сімсот п'ятдесят квитків, ну я зараз так цифр не пам'ятаю, грубо кажу, і там по тисячі квитків одноденних. Так одна, перший день двадцять восьмого окремих одноденних квитків вже немає, а в сумарному на другий, третій день, в залежності, які там категорії будуть купляти, то лишилось приблизно п'ятсот-шістсот квитків. Я думаю, що знову ж таки вже на п'ятницю, ну дуже сподіваюся, дуже хочеться оголосити вже солдаут.
Прошу, якщо є доповнити.
Що саме розказати?
Ідею, що це буде таке буде?
Максиме, можливо, ви розкажете більше.
Да, давайте Макс розкаже.
Це просто була Володіна ідея, що має бути зібрана, зроблена книга на основі історій, які варто почути. Оскільки ми говоримо про те, що насправді повномасштабна війна зробила так, що зараз воюють всі. Просто хтось воює на передовій, а хтось забезпечує військових, забезпечує вільно переміщених, вимушено переміщених осіб, тобто хтось працює в тилу, але кожна історія є важлива. Хтось, не знаю, допомагає тваринам зруйнованого Маріуполя, для прикладу, хтось збирає на тепловізор, хтось, не знаю, на автівку. І у Володимира виникла така історія, що нам варто, така історія, така ідея виникла, що нам варто зібрати ці історії і випустити окремою книгою. Туди увійдуть історії як відомих людей, виконавців, які залучені безпосередньо до організації та проведення фестивалю, так і наших файних людей, і взагалі всіх, хто має чим поділитись. Тому що ми вважаємо, що Україна переживає унікальний досвід, унікальний час, і дуже важливо зафіксувати це в історії, власне, що зараз відбувається. Тому що ми бачимо якісь медійні історії, медійних людей, але насправді пересічні люди роблять не менш важливі справи. Можливо, вони не такі великі в об'ємах, але вони такі ж великі в прагненні допомогти і бути корисними. Це, зрештою, то, що відрізняє нас від Мордору, те, що у нас об'єдналась вся країна заради одної мети, щоб перемогти. Тому ще раз нагадую ідею Володимира.
Ми збираємо ці історії і випустимо їх в книгу, яка буде називатись «Історії, які варто почути». Також вона буде перекладена.
Можна додаткове питання? Це буде окрема платформа, де будуть збирати ці історії, фіксувати історії, чи як це буде виглядати?
Так, тобто на, на якій платформі я озвучу, на якій платформі буде ця книга? І ще від мене питання, коли очікувати вихід цієї книги?
Давай допомагай, твоя ідея, розказуй детальніше. Тут можна стояти і втрьох.
Я ж просто сказав, розкажи про книгу. Я не поняв, про що розказувати, а тепер... Е...
Так от, з самого початку.
Вже, в принципі, два останніх місяці ми збираємо ці історії у нас на сайті, тобто клікабельна форма, де можна розказати, прикріпити файл і так далі, з ілюстраціями, ну, в будь-якому форматі. Ось у нас вже більше двадцяти історій зібрано. Меж цієї книги на сьогодні немає, люди ще не до кінця, на жаль, так, ну, пересилюють себе, щоб відкрити душу, розповісти, але вже цих двадцять, більше двадцяти історій, які у нас вже зібрані, ну, вони дуже цікаві, там практично окремі книжки по двадцять шість, там тридцять чотири сторінки, люди з ілюстраціями, дуже цікаво, креативно підходять. Я думаю, що основний у нас буде натиск на, е, в промо на самому фестивалі, тому що ведучі нам будуть в цьому допомагати, в принципі, буде у нас і е, промозона, яка буде людей стимулювати до, до книги, буде на фестивалі проводитись квест, одним із завданням якої буде написати свою історію. Ну і після фестивалю, коли вже буде ось ця емоційна складова найбільше горіти в душі кожного, ну, пов'язане з фестивалем «Файне місто», я думаю, кожен захоче виговоритися і розказати свою історію. Я сподіваюся, що до кінця вересня, ну ми так плануємо, до кінця вересня ми припинимо вже збір історій і приступимо до самого процесу видавництва. Там вже у нас, в принципі, команда, скажімо так, зібрана, редактори є, тому що редактувати обов'язково потрібно історії, вони там дещо з граматичними помилками і так далі. Але я не думаю, що це вплине на зміст. Тобто на зміст це абсолютно не вплине, лише на якийсь там загальний трошки красивіший вигляд, там, можливо, побудову речення, там ось таке. А до Нового року, сподіваюсь, книжка з'явиться, побачить її світ.
Супер.
Плануємо так.
Тож ми з нетерпінням очікуємо вже старту фестивалю і очікуємо, коли ж вийде ця книжка, щоб почитати історії. Заохочую долучатись до фестивалю, адже ви можете не лише насолодитись музикою, а й ем, порефлексувати, поспілкуватися з людьми і допомогти нашій армії і Україні швидше дійти до нашої перемоги. Я нагадую, ми сьогодні спілкувалися з Максимом Черкашином та Володимиром Пасякою, співзасновниками, співорганізаторами міжнародного музичного фестивалю «Файне місто». А ви ж стежте за нашими анонсами, у нас лише цікаві та актуальні новини. І тримаємось та борімось разом, бо лише спільно ми переможемо.